Великдень – найочікуваніше свято багатьох людей. Багато людей вважають саме це свято сімейним, тому що в цей день збираються всі рідні, близькі, сідають за стіл, спілкуються, і обов'язково в центрі стола стоїть паска, яка прикрашена яйцями. І я раніше також так думала, але слава Богу за те, що є церква, і в церкві дійсно пізнається Слово Боже. В Біблії нічого не говориться про те, що Пасха – це булочка, Пасха – це Ісус Христос, який віддав своє життя за кожного з нас, який спустився в пекло і переміг його, переміг диявола та забрав ключі від пекла. І потім на третій день він воскрес. Пасха – це наш договір з Богом. А посвята там великодніх кошиків, випікання пасок, розмальовування яєць – це все є язичницькими обрядами.